Видавництво four Mamas презентує книжки з фінансової грамотності для наймолодших. Серію створено для дітей віком від трьох до семи років. Герої книг «Зайченята» ознайомлять читачів з важливими базовими фінансовими концепціями, а кольорові ілюстрації допоможуть зануритися в історію, щоб навчання було не тільки корисним, а й цікавим. В книзі «Заощаджуй» на дітей очікує історія про Хані, зайчуню, яка вчиться заощаджувати на мрію. Разом з нею дитина засвоїть основи фінансової відповідальності. В книгах використовується символічна валюта – морквини, щоб зробити фінансові концепції доступними та зрозумілими для дітей. Такий підхід дозволяє уникнути конкретних валютних систем і зосередитися на універсальних фінансових принципах. Витрачай! В цій книжці зайченя Сонні отримує кишенькові гроші та вчиться робити вибір, як їх витратити з розумом. На простих прикладах дитина навчиться розставляти пріоритети і приймати обдумані фінансові рішення. На сторінках книги «Допомагай» читачів зустрічає зайченя Чаммі та його бабуся, яка пояснює онуку, що поряд живуть ті, хто потребує підтримки. Це історія про щедрість та допомогу іншим, що допоможе виховати чуйну та дбайливу дитину. Головна героїня книжки «Заробляй» зайчуня Банні мріє стати зіркою. Тому в цій книзі дитина дізнається більше про просту концепцію. Щоб досягти мети, потрібно працювати та заробляти. Банні багато обчислювала та мріяла про майбутню кар'єру, а її матуся допомагала корисними порадами. Історія допоможе виховати працьовиту та наполегливу дитину. Замовляйте книжки та отримайте ефективний інструмент для навчання дітей фінансової грамотності.